Поє палацу культури стало місцем зустрічі для багатьох жінок-працівниць комбінату. Тут вони спілкувалися зі своїми колегами, роздивлялися на виставці ярмарку художні роботи місцевих митців, котрі залюбки вітали усіх представниць прекрасної статі зі святом весни. Кожна жінка хотіла б, прежде всього світитися із щастя. мне, многое в себе це і семейное, сімейне, це здоров'я, здоров'я дітей, і близьких, це спокойствие на душі. А якщо є якась буря, то буря творческая, активная. Поэтому дай Боже, щоб нашим жінкам було сьогодні світло, добре і спокійно. При вході до актової зали усіх жінок вітали квітами. Концерт розпочався теплими словами на честь жіноцтва. Добрі і ласкаві, мужні і ранині, такі хоробрі і такі тендітні, ви найдорожчі, що є в житті чоловіків. Охорониці домашнього вогнища, берегині роду людського ви народжуєте і виховуєте дітей. Мужньо несете на своїх слабких плечах основний вантаж турбот про домівку. А для різних, рідних і близьких ви стаєте терплячою і мудрою порадницею. Усіх представниць прекрасної статі, котрі присвятили роки свого життя праці на картонно-паперовому комбінації, привітали представники керівництва та адміністрації підприємства. Щоб ви були щасливі вас, любили мужчини і радували діти. І завжди нахідні взаємоповідалі з адміністрацією. любі наші жінки. Відщиру серця, прийміть вітання з цим чудовим святом 8 березня, святом шанування жінок, матерів. Приміщення вітання, і нехай в ваших серцях панує завжди весна, панує щодня, незважаючи примки природи і незважаючи на настрій. Концертна програма святкового заходу була насичена піснями про любов, адже саме це почуття робить жінок щасливими і натхненними. слава Богу, ты моя жена. Вот и все, что было, вот и все, что было, ты как хочешь это назови. Не назови. Для кого просто погода, а ведь

Додав таємничості заходу виступ балету. Пластика рухів добре передавала зміст хореографічної композиції. С тобою вместе встретим день. Іло, підіймали артисти настрій винуватитям свята із запальним і запальними ритмом пісень.

Набутня атмосфера свята надовго залишиться у серцях жінок і допоможе їм не втрачати гарний настрій ще багато днів. Марина Кошкіна, Ігор Салата, студія БАРТ.